як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помоліться за всіх хворих, немічних, за тих, що в полоні, за тих, хто поранений, за тих, хто пропав безвісти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, ворогами нашими супротив не провини, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, нашу Україну і цілий світ. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молімося за душі тих, хто праведне милосердя помер, за душі за цивільне населення, за душі померлих з наших сімей і родин, за душі усипших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічний відпочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Зі святими пом'янути Пресвятішої пам'ять, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу, і на землі мир людям благовоління, слава вишнім Богу, і на землі мир людям благовоління. Господи, говорі, відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ нашої Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обитель цю, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть вони, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи,
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволивий спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертію смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивниці співаємо Тобі. Алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих Ти співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі. Пом'яни, Господи, як благий рабів Твоїх, і що в житті нагрішили, прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлим дати упокій. Глибиною мудрості людину любно все управляєш, і корисне всім подаєш, єдиний Творче. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника, і Бога нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.